The land behind me is Chalon in northern France.
Місце позаду мене – Шалон, Північна Франція.
Today, Chalon is in the heart of the Champagne region.
Сьогодні Шалон є центром виробництва шампанського у Франції.
But sixteen hundred years ago, in four fifty-one A D, it was the scene of one of the biggest and bloodiest battles in ancient history.
Та шістнадцять століть тому, у чотириста п'ятдесят першому році нашої ери, це було місце найбільшої та найкривавішої битви за всю античну історію.
I'm Matthew Settle.
Я Метью Сетл.
Nearly half a million men fought here as the Roman general Attius tried to halt the advance of Attila the Hun and his terrifying barbarian hordes.
Тут билися майже півмільйона воїнів, коли римський генерал Аецій намагався зупинити просування Аттіли варвара та його жахливих варварських орд. Тепер завдяки новій відеоігровій технології ви зможете побачити цю велику битву як ніколи раніше. Величезна кількість воїнів, бойові порядки військ, як вони билися і як була здобута перемога. Отримайте видовище, яке генерали хотіли б бачити зараз, з вирішальними битвами. Вирішальні битви.
In four fifty-one A D, the Roman Empire was in tatters.
Аттіла варвар. У чотириста п'ятдесят першому році нашої ери Римська імперія була у занепаді.
The glory days of Augustus, a distant memory.
Великі дні імператора Августа залишилися у минулому. Тоді Римська імперія простягалася від Середземного моря далеко вглиб Європи, Азії та Африки. У чотириста п'ятдесят першому році Рим більше не був урядовим центром, а імперія була поділена на дві частини. Східна Римська імперія, центром якої був Константинополь, була багатою та добре керованою. На території Західної Римської імперії перебувала безліч варварських племен.
The Roman Empire was neither Roman nor was an empire.
Римська імперія не була, по суті, вже ні римською, ані імперією.
It was, it had been dissected between East and West.
Вона була поділена між Заходом та Сходом.
It was not in control of its borders.
Вона не контролювала свої кордони.
They would have been progressively hard-pressed to see a oneness in the empire that was about them.
Треба було прикласти неабиякі зусилля, щоб побачити, у чому була їхня єдність.
It was made up of armies, it was made up of governors, it was made up of garrisons and towns.
Імперія складалася з армій, правителів, гарнізонів та міст. Це був світ з клаптиків.
Uh, it had become a fragmented world.
Починаючи від Равенни у північній Італії, залишками Західної Римської імперії керував Валентиніан третій. Вважалося, що він керував Іспанією, Галією та Італією. Насправді ж ці країни контролювалися місцевими лідерами та варварськими поселенцями. Галія була під правлінням вестготів, Італія – вандалів. Окрім цього, генерал та головний радник Валентініана Флавій Аецій був наполовину варвар.
What's more, Valentinian's general and chief advisor, Flavius Aetius, was half barbarian.
He was obviously a very capable commander with considerable experience.
Він дійсно був як дуже талановитим командиром із значним досвідом, так і дуже талановитим політиком. За кілька років він зайняв високі посади у імперії.
He was clearly a very considerable politician. He had occupied the top spot for quite some years.
He had an Italian mother, but was raised among the Visigoths, and had even spent a year with the Huns.
У нього була мати італійка, але ріс серед вестготів і навіть один рік провів з гунами.
He knew Hunnic ways.
Він знав спосіб життя гунів, він ріс у шовковому наметі, навчився їздити на коні, все це можливо з гунами.
He grew up in a silk tent. He learned to ride a horse, probably with the Huns.
He's often called the last of the real Romans, the last of the noble Romans, or the noble Roman, inasmuch as for thirty years he seems to Been very active on the northwest frontier of Rome in a series of holding actions, trying to keep out Franks, trying to keep out Goths from getting into the unprotected and bountiful areas of central Italy and Spain.
Його часто називали останнім із справжніх римлян чи останнім із шляхетних римлян. Коли йому було тридцять років, він брав участь у стримувальних операціях на північно-західних кордонах Риму, намагаючись уникнути вторгнення франків та готів на незахищені та родючі території Центральної Італії та Іспанії. Західна Римська імперія приваблювала тепер варварські племена. І у чотириста п'ятдесят першому році нашої ери існував один лідер варварів, що виділявся серед інших – Аттіла варвар.
Attila, or Attila, is represented as the super barbarian.
Аттіла постає як суперварвар. Аттілу змальовують трохи сивим, сутулим, дуже сильним, невисоким смуглявим чоловіком середніх літ.
He was slightly graying, he was bent over, he was very muscular, probably entering middle age, squat, dark, swarthy person.
Гуни були вершниками з азіатських степів.
Many of the Germanic tribes were Christians of some shape or form.
Багато германських племен були християнами у певній формі.
The Huns were not.
Гуни не були християнами, і Аттілу називали «кара Божа».
Uh, and, of course, Attila was described as being, quote, the scourge of God.
Всі боялися гунів, і не безпідставно. Швидко просуваючись через Східну Римську імперію, вони залишали за собою спустошені території. Святий Джером писав, вони наповнили всю землю жорстоким вбивством та панікою. Вони не відчували жалю, для них не мали значення ні релігія, ні ранг, ні походження, ані вік.
By four fifty A D, Attila was looking for his next target.
У чотириста п'ятдесятому році Аттіла шукав нової цілі. Багата Східна імперія платила йому щорічну данину золотом, щоб він не нападав на них.
The rich Eastern Empire was paying him an annual tribute of twenty-one hundred pounds in gold to stay away.
Але гуни не можуть жити, просто розграбовуючи землі.
But the Huns couldn't live by plunder alone.
Вони були кочовим народом, і їм необхідно було пересуватися.
They were nomads and needed to be on the move.
Their very existence was predicated on constant motion.
Саме їхнє існування базувалося на постійному пересуванні.
They had to find always new sources of plunder, always new sources of fodder, and to stay in one place would mean that they would literally eat themselves out of their locale within a matter of weeks.
Їм потрібно було шукати нові джерела здобичі для себе та корму для скота. Залишитися на одному місці означало, що вони буквально з'їли б самих себе протягом кількох тижнів. Отже, Аттіла звернув свою увагу на захід, де панували конкуруючі варварські племена. Більша частина Галії була під керуванням лідера вестготів Теодориха. Гейзерик, правитель вандалів, контролював більшість Італії.
The two men hated each other.
Ці два чоловіки ненавиділи один одного.
Things came to a head when Geiseric's son, who was married to Theodoric's daughter, cut her nose and ears off during an argument.
Чаша переповнилася, коли син Гайзеріка, що був одружений з дочкою Теодориха, порізав їй ніс та вуха під час суперечки. Гайзерік побачив шанс знищити свого суперника.
Geiseric saw a chance to destroy his rival. He encouraged Attila the Hun to invade Gaul and overthrow Theodoric.
Він підтримав Аттілу варвара у його намірах захопити Галію та скинути Теодориха. Це був збіг обставин, якого Аттіла й чекав, можливості розділити та підкорити.
It was the opportunity Attila had been waiting for. The opportunity to divide and conquer.
Attila thought that it offered a pretty good cost-benefit ratio.
Аттіла вважав, що шанси на успіх є досить значні. Він міг розграбувати Захід досить легко, а шанси загинути, потрапити у полон чи бути покараним були незначними.
You could plunder it pretty easily, and the chances that you'd be killed or captured or punished were not very great.
The Roman general Aetius saw the writing on the wall.
Римський генерал Аецій побачив лиховісний знак.
He knew the Huns well from having spent time living among them.
Він добре знав гунів з часів, коли жив з ними.
He'd even been on friendly terms with Attila.
Він навіть мав приятельські стосунки з Аттілою.
So he knew that if Attila was allowed to conquer Gaul, he wouldn't stop until he'd swept south into Italy, completely destroyed the Western Empire.
Він знав, що якщо Аттіла захопить Галію, він не зупиниться аж доки не дійде до півдня Італії та повністю не зруйнує Західну імперію.
Aetius knew that he would have to join forces with Theodoric's army to save the West.
Аецій знав, що він має об'єднати сили з армією Теодориха, щоб захищати Захід.
He couldn't defeat the Huns on his own.
Він не впорається з гунами наодинці, і хоча Теодорих не був другом римлянам, він неохоче погодився битися разом з ними.
Though Theodoric was no friend of the Romans, he reluctantly agreed to fight alongside of them.
Для Аттіли шанс захопити Галію був надто привабливий. Вона була обособлена та багата. У чотириста п'ятдесят першому році він перетнув Рейн з величезною армією. Літописці з жахом розповідають, що він мав під своїм командуванням більше півмільйона людей.
The core of the Hunnic was surely the Huns themselves.
Основою армії гунів були, звичайно, самі гуни.
There's no way to tell how many people that means.
Ми не знаємо, скільки саме це було людей. На мою думку, не більше десяти тисяч ефективних гунів-воїнів.
Uh, my guess is surely not more than ten thousand effective Hunnic warriors.
Проте ще більш вражаючим, ніж чисельність, була спроможність Аттіли осаджувати міста, те, що мало хто з варварських племен міг зробити. Гуни йшли через Європу, спалюючи місто за містом – Кельн, Мейнц, Мец, Страсбург, Реймс. Аж ось у чотириста п'ятдесят першому році вони досягли Орлеану, а Аецій мав зупинити гунів тут, щоб запобігти їхньому просуванню в Італію. Він був тепер єдиним, що стояло між Аттілою варваром та знищенням Заходу. Битва при Шалоні, чотириста п'ятдесят перший рік нашої ери. Аттіла зруйнував все на своєму шляху, просуваючись через Галію зі своєю армією вершників-лучників та іншими військами. Римський полководець Аецій поспішає до міста Орлеан зі своїм новим спільником Теодорихом, королем Вестготів. Ми не знаємо розмірів їхніх об'єднаних армій, проте історики кажуть, що їх було значно менше, ніж гунів. Вони прибули дуже вчасно. Сангібан, правитель Орлеану, мав намір підкоритися гунам. Жорстока битва розпочалася на околицях міста. Аттіла, що ніколи не боявся відступити та переформувати свої сили, якщо справи були кепські, відізвав своїх людей з вулиць міста та направив їх на відкриту місцевість. Якщо мала відбутися битва, Аттіла хотів, щоб вона відбулася на відкритій території, де кавалерія гунів могла мати контроль над ситуацією. Він розташував табір біля міста Шалон. Гуни оточили свій табір возами та приготувалися знищити Аеція з його армією. Аттіла не розпочинав битви до полудня. Замість цього він залишався всередині кола, з возів. Чи чекав він продовольства для своїх військ, чи просто вів гру, примушуючи римлян чекати годинами у бойовому порядку?
Коли він нарешті виступив, вже вечоріло. Та римляни не мали труднощів побачити величезну армію, що стояла за ним.
Attila's plan of attack was pretty simple, and that was to put the Huns themselves in the middle of the battle line and head as quickly and as directly across the field of battle, then tear apart the center of the enemy army.
План атаки Аттіли був дуже простий – поставити самих гунів у середину лінії фронту та наступати дуже швидко та прямо через поле битви, щоб розірвати центр армії ворога. Аттіла сам став у центрі лінії фронту поряд з гунами. На своїх флангах він поставив своїх варварів-спільників – остготів, ардеріків та гепідів. Це була звичайна кавалерія, озброєна списами та мечами, що спиралася на мобільність та рухому силу, щоб спричинити збитки. На іншому боці поля битви Аецій вишикував римлян на лівому фланзі та наказав Теходориху та вестготам стати в ряди на правому фланзі. Всередині він поставив боязкого Сангібана. Не дивно, що Аттіла приготувався нанести удар по найслабкішому місцю римських рядів.
The Romans had placed the weakest part of their force in the center.
Римляни поставили найслабкішу частину своїх сил у центрі.
A person who was a commander of a group of barbarians who had just in the past few weeks been negotiating with Attila to surrender.
Людина, яка командувала допоміжними військами варварів, тільки кілька тижнів тому вела переговори з Аттілою з намірами підкоритися.
The Romans placed that force in the middle so that they couldn't get, get away and can't couldn't run away.
Римляни поставили його сили в центрі, щоб вони не втекли. Саме сюди прийшовся удар Аттіли.
That's precisely where it turned out Attila's force struck.
Аттіла своєю силою вдарив по слабкому місцю римлян.
Attila's strength hit Roman weakness.
Аецій був розумною людиною. Він планував привернути увагу Аттіли до центру. Це мало допомогти лівому флангу та вестготам на правому фланзі відрізати рядам гунів шлях до відступу до їхнього табору.
Це був жорстокий план. Аецій ставив на карту життя Сангібана та його людей для збереження Римської імперії на заході. Аттіла дав наказ кавалерії наступати на римські ряди. Почалася Шалонська битва. Гуни нанесли удар по військам Сангібана, прямо по центральній частині рядів. Сангібан відступив, а гуни стрімко наступали. Аецій побачив, що ситуація критична, спільники Аттіли билися добре. І хоча римляни обступили їх, вони не мали достатньої чисельності людей, щоб остаточно обійти їх з флангу та повністю оточити.
The idea was that if this Visigothic allies on the right and the Romans and Franks on the left would sandwich in Attila, then he could enfold them on the flanks and do some type of canine encirclement.
Він планував, що якщо вестготи на правому фланзі і римляни та франки зліва обійдуть війська Аттіли, то він зможе повністю оточити їх колом. Однак вестготів стримував жорсткий опір на правому фланзі. Битва була надзвичайно жорстокою.
The casualties must have been staggering, although the, the numbers given in the, in the sources are, are just for literary effect.
Втрати були вражаючі, хоча дані, які наводяться в історичних архівах, є перебільшуваними. Проте дійсно, тисячі людей загинули в той день.
But surely thousands of men were perishing that day.
Перевага в битві переходила від однієї армії до іншої. Оскільки битва почалася дуже пізно того дня, швидко почало вечоріти. Якщо б гунам вдалося відступити до своїх возів, римлянам було б дуже важко атакувати цю укріплену позицію у темряві.
It was late in the afternoon, and it was getting dark.
Вечоріло, вони билися, доки могли бачити один одного.
They fought until they couldn't see each other, and then the battle continued into the darkness.
Потім битва продовжувалася і в темряві. Це була битва без кінця.
It was one of these battles without end. The Visigoths chose to attack the flank of the Huns, so that it was the Visigoths who saved the day.
Вестготи вирішили атакувати фланг гунів та змінити ситуацію. Отже, вестготи врятували ситуацію того дня. Їхніх об'єднаних сил, здавалося, було достатньо, щоб перевага перейшла на бік Аеція. Тепер Аттілу стискали з обох флангів, та його воїни-гуни залишалися без простору, необхідного їм для ефективної битви.
І тоді, коли здавалося, що удача перейшла на бік римлян, сталася трагедія. У розпалі битви Теодорих, король вестготів, був скинутий з коня. Не встигнувши піднятися на ноги, він був розтоптаний власною кавалерією. Аецій опинився у ризикованому становищі. Він втратив свого головного спільника. Чи продовжуватимуть вестготи битися без свого лідера? Чи повинен він продовжувати битву у темряві? Битва при Шалоні. У чотириста п'ятдесят першому році нашої ери римський генерал Аецій захищає західну цивілізацію від загрози варварської навали на чолі з Аттілою Варваром. Його головний спільник Теодорих, король вестготів, щойно загинув. Син Теодора, Торисмунд, приймає на себе командування вестготами. На щастя Аеція, втративши свого короля, вестготи продовжували битися, бажаючи помститися за його смерть. Їхні вершники пробилися в ряди армії гунів, і тепер Аттіла відчував тиск на його ряди. Гуни несли великі втрати. З вестготами у повному розпалі римляни відчули свою перевагу. Єдиною проблемою було те, що вони не мали часу скористатися нею. Сонце сіло, було темно, і почався хаос на полі битви при Шалоні.
In the darkness, forces became detached.
В темряві армія ставала розрізненою.
Aetius himself, much as uh, Stonewall Jackson, got detached from his forces and was all but lost, and then found his troops.
Сам Аецій, як Стоунволл Джексон, був від'єднаний від своєї армії і майже загубився, та потім все ж таки знайшов свої війська. В темряві Торісмунд переплутав гунів своїми військами і міг загинути чи потрапити у полон. Вестготам пощастило, що вони не втратили двох королів в один день.
Night battles are ferocious.
Нічні битви жорстокі, і війська треба виводити, оскільки ситуацію контролювати неможливо.
And the thing is, you need to dis- disengage because you can't control the situation.
Аттілі вдалося втекти до свого табору з возів. Темрява врятувала його армію від повного знищення. Він мав дві альтернативи – надихнути свої війська на продовження битви наступного дня чи відступити на деякий час.
So in the, the worst hour of the Hunnish army's existence, when they were surrounded, they'd been defeated, what did uh, Attila do?
Отже, у найгірші часи для армії гунів, коли вони були оточені та потерпіли поразку, що робить Аттіла? Він навмисно кричить та показує свою мужність і створює погребальне полум'я та погрожує спалити себе.
He deliberately screamed, yelled, he showed his masculinity, his fearlessness, and then he actually created a funeral pyre and threatened to immolate himself.
Настільки мало цінив він своє життя, і настільки важливою була для нього репутація, що він волав вмерти, але тільки не програти битву.
Uh, so little did he value his own life, and so much did he value, uh, value the reputation that he would die undefeated.
Neither of these two great commanders, they didn't know what it, the casualties were that they had inflicted.
Жоден з цих двох великих командирів не знав, які втрати вони нанесли супротивнику.
They knew, however, that their own troops were terribly bloodied.
Однак вони знали, що їхні власні війська понесли великі втрати.
These two armies had exhausted themselves.
Ці дві армії виснажили одна одну.
Aetius probably got little sleep.
Аецій майже не спав.
He was left with a real dilemma.
Він мав вирішити дилему. З одного боку, він мав можливість розбити Аттілу раз і назавжди, з іншого боку, він мав подумати про майбутню безпеку імперії.
On the one hand, he had the opportunity to crush Attila once and for all. On the other, he had to consider the future security of the empire.
The Visigoths had only supported him because of Attila's invasion.
Вестготи підтримували його тільки через вторгнення Аттіли.
The Vandals were also unreliable.
Вандали також були ненадійні. Ці племена залишалися в рядах його армії тільки через загрозу гунів.
These tribes only stayed in line because of a Hun menace. Remove that and warfare could break out all over the West.
Якщо її не буде, війна розпочнеться на території всієї Західної імперії.
There was the perception that maybe the destruction of the Hunnic army might uh, embolden other tribes that are now are allies, but after the battle will be our enemies.
Було відчуття, що знищення армії гунів могло сприяти тому, що інші племена, які зараз є спільниками, після битви стануть ворогами імперії. І у Равенні, у урядовому центрі імперії, імператор Валентиніан побоювався, що Аецій є тепер найбільш впливовою людиною на Заході. Для людей він був наступником римських генералів минулих часів. Вони вже називали його останнім з римлян.
The next morning,
Наступного ранку, по суті, склалося безвихідне становище.
it's essentially a stalemate. The Huns are in possession of their lager, and the Romans are in possession of the battlefield, which meant that the Romans won, but the Huns were still there.
Гуни знаходяться в своєму таборі, а римляни – на полі битви. Це означало перемогу римлян. Проте гуни все ще не відступили. Античні історики кажуть, що Аецій прийняв рішення тільки наступного ранку, коли сталися дві речі. По-перше, знайшли тіло Теодора, і його син Торісмунд був проголошений королем вестготів. По-друге, було очевидно, що Аттіла готується відступити, а не планує нову битву.
Attila withdrew the next day because he realized his army was in no condition once the dawn rose and he saw the horrific carnage on the battlefield and tens of thousands of people had been killed.
Аттіла відступив наступного дня, тому що усвідомив, що його армія не в змозі піднятися ще раз, бо вони бачили жахливе видовище поля битви, де десятки тисяч людей загинули.
He realized he was in no position to press on the attack.
Він зрозумів, що він не може примусити їх атакувати знову.
Aetius knew his own personal standing was high.
Аецій знав, що його власна репутація зараз на висоті.
He'd just beaten Attila the Hun, the scourge of Europe.
Він щойно розбив Аттілу варвара, загрозу Європи.
But could he trust the Visigoths now that they had a new king?
Та чи може він покладатися на вестготів тепер, коли вони мають нового короля?
And what about Gaiseric the Vandal?
А щодо Гайзерика, лідера вандалів, навала гунів була його ідеєю.
The Hun invasion had been his idea.
Аецій зробив достатньо, Аттіла відступив, Захід був врятований. Він вирішив скористатися своєю перемогою та укріпити позиції римлян.
I think that what the battle did was it brought people together.
Я вважаю головне, що ця битва об'єднала людей. Вона одночасно привела воєнні та політичні сили імперії на захід.
It brought the military and political forces of the empire in the West together one last time.
Удар, який Аецій завдав Аттілі біля Шалона, мав вирішальне значення. Наступного року гуни розпочали ще одну кампанію проти римлян. Вони пройшли на південь Італії, завдаючи величезних збитків її землям. Проте контрудар римлян на власні землі Аттіли, що за Дунаєм, призвів до того, що Аттіла погодився на мир. Він просто не мав людей, щоб надалі захищати свої кордони. Аецій вбив надто багато їх біля Шалону.
The following year, Attila the Hun died as he had lived, bloodily.
Наступного року Аттіла помер так само, як і жив, криваво.
He married a young bride and drank so much that when he had a nosebleed, he drowned in his own blood.
Одружившись з молодою дівчиною, він напився так сильно, що коли у нього носом пішла кров, він нею ж і захлинувся.
Without their fearsome leader, the empire of the Huns splintered and fell apart.
Без свого грізного лідера імперія гунів розпалася.
And as for Aetius, his story ends badly as well.
А що ж Аецій? Його історія також скінчилася сумно.
A few years after Chalons, he tried to marry Eudoxia, the daughter of Valentinian.
Через кілька років після Шалонської битви він хотів одружитися з дочкою Валентиніана Євдоксією.
In a jealous rage, Valentinian stabbed him to death.
У ярості Валентиніан вбив його.
The last of the Romans was killed by his own emperor.
Останній римлян був вбитий власним імператором. Українською мовою озвучено студією Т В Плюс на замовлення телеканалу.